661 день в Канаді, 05.04.25. Сьогодні коротка субота, бо нічого такого серйозного не було. Зранку встав десь по 10, біля 10. Проснувся, зібрався, подивився, що там по телефону, ніхто не дзвонив, немає emergency, добре. Дзвонив, до речі, Ральф мені передзвонив, я до нього дзвонив, бо Алі зламав ногу. І йому треба такий тут замість костилів є такий велосипед на ногу, стоїш на коліно і їздиш набагато зручніше. Легше, легше набагато. І я йому передзвонив, питаю, де він. Він теж мав проблему з ногою, він їздив на такому, але він віддав шефу, шеф віддав своєму знайомому. Коротше, ми знайшли в кінці кінців його, і шеф його завезе. Домовився з ним. Попив зранку ні, зранку з'їв яйце варене. Тепер починаю сніданок. Якийсь хоча б маленький сніданочок. Водички теплої не пив, але з'їв яйце, потім попив кави. І вже сидів вдома. Ой, сидів вдома, сидів в комп'ютері. На четвертий ходив, до сусіда заходив, Артур просив йому деякі речі там винести. Я йому поставив на складі. Накупив він товару, от як воно піде. Це робота. Це треба мати добрий магазин і купляти, перепродавати. Можна так, як і він. Сьогодні, до речі, до нього ще раз заходив вечором, він просив допомогти йому там показати, як користуватись зволожувачами повітря. Працюють нові два, все. Ну, гроші він свої відіб'є. Мені не сподобалось там, що пилосос, дехто виставляє гарні фотографії ставить, а по факту це вже юзане, беушне і досить старе. Коротше, тяжко буде. Не тяжко, продати легко, просто дешево. Отакі от справи. Повечеряли вареничками сьогодні. Смачно. Що сьогодні ще цікавого? Та покупався, поголився, закинув прання. Субота, сьогодні дуже гарна погода. Провітрювали хату цілий день. Тільки сонце зайшло, зразу дубак закрили. <laughs> На ніч холодно. Зараз забрали прання, постіль попрали, перестелили. І все. Нічого сьогодні нікуди не вилазив з хати, не хотів їхати ні в церкву. Думав їхати, але після того отруєння, тим більше там мало дають, думаю, нащо, не треба. Ми не їмо зараз багато. Потихеньку вилазимо. Вилазимо. Дієта. Дієта у нас. Тож таке. Все, відпочивати.